Із наближенням різдвяно-новорічних свят навіть затяті дорослі скептики згадують про віру в казку та дива. Що вже казати про дітлахів? Одні, якщо були весь рік чемними, знайдуть під подушкою подаруночок від Святого Миколая. Іншим щось принесе знайомий ще з радянських часів Дід Мороз. З ким українці зустрічають цьогорічні зимові свята, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Миколай вже приходив, Різдво за григоріанським календарем вже теж позаду. Попереду Новий рік, який, за спостереженнями аніматора з багаторічним досвідом, у його замовників вже не асоціюється з Дідом Морозом.
У цьому році вже десь 80% це Санта, десь відсотків 15 це Святий Миколай, і ось 5% у мене було ось тільки два привітання Дідом Морозом, але це замовляли не для дітей, це вже замовляли дорослі люди, які, напевно, вже просто звикли за старою пам'яттю саме до Діда Мороза.
Дитячі спогади – одні з найчіпкіших, тому не дивно, що Дід Мороз і досі асоціюється з новорічними святами для чималої кількості дорослих, чиє дитинство припало на радянський період, каже професор психології Віталій Луньов, хоча самому СРСР ця нібито єдність не допомогла.
Радянська культура, вона була дуже штучна, оскільки треба було всіх поєднати, всіх назвати однаково, всіх перевести на одну мову спілкування, на одні свята, на одні традиції. І, власне, як така багатонаціональна імперія, Радянський Союз гепнувся і рухнув.
Але за звичаями, ще давнішими за радянські, Дід Мороз в українській культурі був, проте виступав антиперсонажем. На святий вечір сім'ї запрошували Мороза до себе в гості, а коли він не приходив, усі раділи, адже це означало, що зима не буде суворою.
А у нас свої звичаї, і вони тісно пов'язані з загальноєвропейськими. І тому, повертаючи свої звичаї, ми знову повертаємося до Європи. Зациклюючись на радянському, російському новому році, ми ізолюємо себе від світу.
В українських казках та піснях подарунки дітям приносив Святий Миколай.
Українські казки, український фольклор, ніде Дід Мороз не оспівується. От, співають до Миколая колядки, так, ходить Святий Миколай.
Дід Мороз більше відомий у російському фольклорі, хоча на початку радянської влади цей персонаж теж був під забороною до 1935 року. Вже потім його вирішили відродити, але не як різдвяного, а новорічного героя, на противагу релігійним святам, яким у комуністично-атеїстичній ідеології місця не було.
І тоді ж відновили ялинку, але стала вона вже не різдвяною, а новорічною. Її почали ставити на Новий рік. І тоді ж потужно стали створювати нові обряди для штучно створеного свята Нового року.
За словами Віталія Луньова, нинішні діти теж не завжди розуміють, чим різдвяно-новорічні персонажі відрізняються один від одного, яку традицію несуть. І тут важлива участь дорослих, каже психолог.
Будь-які свята – це один із елементів такого групового соціального масового навчання якимось певним цінностям, контролю за виконанням цих цінностей.
Якщо ж у родині є розбіжності стосовно того, від кого і коли подарунки з'являються чи то під подушкою, чи то під ялинкою, тоді краще нічого не вигадувати і просто робити їх для рідних і близьких людей, як вияв любові, турботи та втілення мрій.